До контрольно-пропускного пункту Велика Писарівка у Сумській області двадцятирічний хлопець добирався з Москви. Каже, підвезти попросив друга, частину маршруту йшов пішки. Рятуватися в Україні московський студент вирішив через тиск з боку влади. Його неодноразово затримували тамтешні міліціонери через проукраїнську позицію. За словами чоловіка, він брав участь у мітингах на підтримку Надії Савченко та проти окупації Криму. Зараз мігранту видали довідку за фактом звернення. Через тиждень міграційна служба вирішить, чи надавати втікачеві статус біженця.
Мне э, прямо намекнули, что э, если я останусь в России и не откажусь от своих взглядов, э, меня либо посадят, либо еще хуже будет. Э, так как я от своих взглядов отказываться не собираюсь, то я принял решение, что единственный вариант — это просить убежище на, на Украине.
Наразі, значить, е, в міграційній службі проведена процедура, е, людині видана довідка, що він звернувся за захистом, Е, але це, ну, не означає, що йому нададуть там притулок, ще, е, ще необхідно йому буде пройти співбесіду, це буде, ну, десь в районі через тиждень.